Те, що ми бачимося тут, на цьому місці, це вже є дуже-дуже добре. Бог дозволив нам дожити до цього дня, і давайте скажемо ще раз слава Богу. З дозволу Дениса, дозволиш мені. Денис, я так трошки, знаєте, так роздумував, дуже, дуже гарне слово зранку було про, про те, що ми, як християни, ми маємо мати вплив, і так, ну, було досить, досить хороший час для роздумів. І я, знаєте, наткнувся на таку а, цікаву публікацію. Взагалі, ну, то не, не так, як публікація, просто така певна згадка. Я думаю, що е, ми знаємо нашумівшу історію, яка відбулася в дев'яносто, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, якщо я не помиляюся, це був е, липень, коли була така місія, я не пам'ятаю, який там номер того Аполлона, хто пам'ятає, може мене підправити. Місія, коли Сполучені Штати Америки, вони висаджувалися на місяць. І я думаю, що кожен хоча б бодай раз в житті чув цю фразу, яку в свій час один з членів команди, Ніл Армстронг, сказав, спускаючись на поверхню місяця, говорячи те, що каже, це маленький крок для людини, але великий стрибок для всього людства. І вони привезли з собою таку пам'ятну табличку, яка лишилася на місяці. Потім до них звертався президент Сполучених Штатів Америки Річард Ніксон, там по тому радіозв'язку, і він сказав такі слова, він каже, те, що завдяки тому, що ви зробили, небеса стали частиною світу людей. Але він помилявся, тому що цю подорож вже зробив один раз Ісус Христос. І дві тисячі років назад небеса стали частиною людей завдяки тому, що прийшов Ісус Христос, а не завдяки тому, що люди полетіли на місяць чи полетіли в космос. Тому що, коли ми дивимося на те, що сталося після того, це була дійсно нашумівша історія, але великого впливу на світ вона абсолютно не зробила, як той вплив, який зробив Ісус Христос, коли прийшов на цей світ, правда? Коли ми дивимося на тих людей, які змінили своє життя, коли Слово Господнє, воно через дві тисячі років дійшло до нашого з вами е, часу, до нашого з вами усвідомлення. Денис, пробач, я тут трошки доповню. Но я до чого веду, що у тому, щоб мати вплив у своєму, це вже підвожу трошки під свою тему, вплив у своєму житті, як тих людей, які називаємося дітьми Божими, як тими, які несемо Слово Господнє іншим людям, ми, як християни, ми повинні бути вірними Богу у своєму житті. І саме про вірність я хочу говорити сьогодні. Тому що у цей час, коли, який ми переживаємо сьогодні, пройшло дві тисячі років від моменту, коли Ісус Христос прийшов на землю, коли Ісус Христос проповідував Євангеліє, цю добру новину, коли Ісус Христос, пожертвувавши своїм життям за тебе і за мене, приходить сьогодні знову ж таки час, коли люди, вони повинні залишатися вірними Богу до кінця. І це є великий виклик у нашому житті. І Бог хоче, щоб ми були вірні Йому в першу чергу, вірні тому покликанню, до якого нас закликає Господь, вірні тим переконанням, які ми маємо в своєму житті, вірні тим обіцянкам, які ми даємо Господу, правда? Люди, які прийняли водне хрещення, ви зі мною. Вірні тому, щоб йти до самого кінця. Наскільки це є дуже важливо. Коли ж ми дивимося на Біблію, на Слово Боже, ми можемо бачити, як Господь, Він показує важливість вірності. І Він цей приклад вірності показує в першу чергу на собі. Ми звертаємося до одного з відомих місць, яке написано в книзі Повторення закону, сьомий розділ і дев'ятий вірш. Давайте разом відкриємо книга Повторення закону, сьомий розділ і дев'ятий вірш. І тут написані такі важливі і дуже цікаві слова. Сказано: «І ти пізнаєш, що Господь Бог твій, Він той Бог, той Бог вірний, що стереже заповіта та милість для тих, хто любить Його та додержує Його заповіді на тисячу поколінь». Слава Господу! Ми бачимо, який чудовий, який прекрасний, який дивовижний Бог у нашому з вами житті. Ми це читаємо неодноразово. Я впевнений, що кожен з нас, ми можемо переживати вірність Бога у своєму власному житті. І я вам хочу сказати, моя сім'я, неодноразово ми це переживали, знаєте. І це міг зробити тільки один Бог, і Він це робив. Більше того, Він це робить кожен день у моєму, я впевнений, у вашому житті.
Але Бог хоче, щоб ми як церква, щоб ми як діти Господні залишалися вірні Йому. І сам Ісус Христос, сам Ісус Христос в книзі Об'явлення ми читаємо такі важливі слова, другий розділ, десятий вірш говорить, каже Христос: будь вірний до смерті, і я дам тобі вінця життя. Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінця життя. Наскільки це є потужні слова. На жаль, на прикладі ізраїльського народу ми можемо бачити дещо протилежні речі, які відбувалися щодо вірності Богу. І це не тільки на прикладі ізраїльського народу, але й багатьох-багатьох народів, і те, що ми бачимо зараз. Що люди, вони відвертаються від Бога. Що люди, вони, як дві тисячі років назад, вони відверталися від Бога. Так вони роблять це зараз. Вони просто не хочуть мати з ним нічого спільного. Але знаходилися як і дві тисячі років назад, так і зараз знаходяться люди. Можливо, порівняно з тою кількістю людей, яка зараз є, у нас є одиниці, які залишаються вірними Богу, які залишаються вірними тим принципам, які залишаються вірні тому, до чого кличе Господь. Слава Господу нашому. Наскільки це є дивовижно. Для мене, знаєте, цим прикладом, е, готуючись трошки до сьогоднішнього вечора, я, я так звертався до декількох джерел, і, і знаєте, для мене прикладом це є приклад, коли люди переживали гоніння в часи Радянського Союзу, за часів комуністичної партії, коли люди, вони були обмежені в цьому, але вони були вірні до кінця. Вони продовжували йти за Богом. В цей час ми можемо бачити, чому я так звернув увагу, знаєте, тому що е, комуністична партія Китаю, вона все рівно продовжує, продовжує діяти і зараз, знаєте. І коли ти дивишся на, на людей, які в Китаї, вони е, слідують за Господом, які йдуть за Ним, це є надзвичайно, надзвичайно сильно і потужно. Так само, як і в інших країнах, країнах, де був брат Міша Ядловський, е, Пакистан і інші е, ісламські країни, які, де християнство є заборонено, де не просто за твою віру тобі можуть помахати пальцем і сказати: ай-яй-яй, ти не правий, але тебе можуть понівечити, більше того, тебе можуть вбити. І читаючи ці свідчення, особливо про Китай, про те, як люди є переслідувані, можна сказати, що це дійсно вірні люди, які хочуть йти за Богом. Я хочу наголосити одну річ, знаєте, по відношенню переслідувань, така маленька ремарочка. Я неодноразово чую, що Дехто з людей, один раз це коли був такий момент, коли я ще навчався в семінарії, мав спілкування з одним братом, який теж вчився, і, і він дуже активно відстоював цю позицію. Він каже, от дивися, от були гоніння, от були переслідування, от тоді церква була ого-го, а зараз що? Все. Нам треба ті гоніння, нам треба то переслідування, от тоді буде церква ого-го. Брат на рік-два старший за мене. Я кажу, чоловіче, а ти знаєш, що там було? Кажу, ти знаєш взагалі хоч щось? Ти переживав хоч одну долю того, про що ти мелиш? Кажу, що ти плетеш? Кажу, ти не знаєш того, тому не говори про це. Тому що Бог сьогодні дає кожному свої випробування, знаєте? В той час був випробування гоніннями, і церква стояла міцно, церква стояла твердо. Сьогодні Бог випробовує в різні методи, знаєте, не тільки тоді, коли в тебе все погано. Бог може випробовувати і добробутом. Тому що іноді буває так, що коли в людини все добре, вона забуває про Господа. Буває так. Ми завжди знаємо цей приклад, правда, цю таку приказку, кажуть, як тривога, то що? То до Бога, правда? Але ніхто не каже далі, а як по тривозі, то що? То по Бозі. Ніхто не, не хоче про це говорити. Но Бог випробовує твою і мою вірність різними способами. Для когось це був час гонінь. Можливо, для нас це є час цієї свободи. І не дай Бог потрапити в ці гоніння. Але не дай Бог пропасти в Бога на радарі у час свободи. Головне шукати Господнє лице завжди і бути вірним йому. Ви знаєте, для мене прикладом віри є багато-багато різних історій, які ми читаємо, реальних історій в Біблії. І е, так сталося, що я трохи вже Дениса зачепив. Е, минулого тижня брат Міша Синишин проповідував про Седраха, Мешаха і Аведнего. І для мене це теж був яскравий приклад того, наскільки люди, вони були вірні в цих тяжких обставинах. Знаєте, і так само, як і Даниїл, і всьому решту. І, і інші е, е, мужі Господні, які йшли за Господом. І от коли ми дивимося на ці історії, ми читаємо їх з захопленням Біблії, правда? Ну немає, напевно, такого, хто би сказав, ну, це якась нудна історія. Ну, правда? Я особисто читаю захопленням. Напевно, читаю раз п'ятдесят і читаю все рівно з захопленням, тому що я дивлюся, який дивовижний, який потужний і сильний наш Бог. І ми знаємо, що з цих всіх історій вони закінчувалися як? Позитивно, правда? Вони виходили переможцями, вони виходили е, сильними такими людьми. Е, Навуходоносор преклонявся перед е, нашим Господом, наскільки це було потужно.
І я от думав, а що рухало цими людьми бути вірними до самого кінця? Що рухало тим, щоб ці люди, вони йшли, незважаючи ні на що? Більше того, дорогі друзі, що рухало цими людьми, яких вивели на арену Колізея чи інших арен в Римській імперії, яких згодували сім'ями, повними сім'ями, яких згодували левам, на які твердо стояли на своїй вірі, які твердо стояли на своїх переконаннях, які не робили кроку назад, і які вмирали за віру в Христа. Що рухало цими людьми? Що рухає сьогодні нами, коли ми приходимо? Коли, я впевнений, на цьому місці, незважаючи ні на що, ми будемо йти за Богом, я вірю в це. Коли, незважаючи ні на що, ми будемо триматися твердо цих принципів, що рухає всіма нами і рухало цими людьми протягом цих двох тисяч років? Для мене, знаєте, немає інакшого прикладу, як зачитати вам одне місце, яке записано в Євангелії від Матвія, тринадцятий розділ і сорок четвертий вірш. Давайте разом ми звернемося до цього. Євангелія від Матвія, тринадцятий розділ і сорок четвертий вірш, там нижче. І написані такі слова: «Царство небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радості того йде, та й усе, що має, продає, та й купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перл добрих, а як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її». І коли ми читаємо це місце, ми можемо бачити, що ці всі люди, я вірю, сьогодні і ми з вами, ми розуміємо, що те, що нас очікує там на небесах, воно є набагато, набагато цінніше. Воно набагато, набагато дорожче за те, що ми маємо ось тут. За цей псевдодобробут, за цей псевдо якесь багатство, забезпечення. Бог пообіцяв нам набагато більше. Бог пообіцяв нам щось надзвичайно прекрасне. І як на прикладі цього чоловіка, який знаходить цей скарб, або який знаходить цю перлину, що, що, що ним керує? Якщо логічно подивитися, він робить, напевно, якусь нерозумну річ. Ну як раді якогось шарика продати все? Ну це ж нерозумно, напевно. Но цей чоловік бачить таку цінність в тому. Цей чоловік бачить таку цінність, що просто ніхто не може її побачити. Мені дуже подобається, знаєте, цей е, приклад з, з цього суперкниги, цього мультфільму, розумієте, не, не дивуйтеся, то п'ятеро дітей, то я вже всі мультфільми знаю.
І був приклад про цю історію, коли чоловік, він купує, знаходить цю перлину. Багатий чоловік, маючи маєток, маючи слуг, маючи все, він знаходить цю перлину, він питається цього продавця, це була жінка, продавець, каже, що ти хочеш, що ти хочеш за цю перлину? Вона його знаючи, каже, я хочу все, що в тебе є. Я хочу твій маєток, я хочу твої гроші, я хочу твоїх слуг. І він каже, питань нема. Він забирає цю перлину. І ці слуги, вони в шоці. Вона стоїть вже нова власниця, і, і, і вони питаються, кажуть, що він наробив? Та він мав все, а тепер з одною перлиною і пішов по світу. І ця, ця жінка, нова власниця, каже, ви не розумієте. Каже, продавши все і забравши цю перлину, він надбав усе. Дорогі друзі, це настільки є важливо кожному з нас розуміти, що означає бути вірним Богу. Розуміння того, куди ми йдемо. Розуміння того, куди нас кличе Господь. І розуміння того, що сьогодні Бог закликає нас ще більше і більше проявляти вірність Йому в служінні, в християнському житті, в тому, щоб йти за Ним без компромісів, йти за Ним без різних а, сумнівів, але йти твердо за Богом. Як це може проявлятися в нашому житті? Для мене це те, коли ми звертаємося до цього місця знову першого, де написано: «І ти пізнаєш, що Господь Бог твій, Він той Бог, той Бог вірний, що стереже заповіта та милість для тих». І дві важливі думки: хто любить Його, правда? Хто любить Його. І вірність, знаєте, вона Богові, оці, це місце, воно трошки має відгомін в Новому Заповіті, коли Христос, Він говорить про дві важливих заповіді. Він каже, перша каже, що люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, так, всім, всім єством своїм, всім повністю. І каже, друга, яка рівна з нею, правда? Не менша, чим вона, каже, люби ближнього свого, як самого себе. Люби ближнього свого, як самого себе. І ми це читаємо тут в повторенні закону. Він каже, для тих, хто любить його, правда? І для тих, хто додержує його заповідь. І ми розуміємо, що вірність проявляється, коли ми любимо Бога, правда? І коли ми виконуємо все те, до чого Він нас закликає, коли ми додержуємо заповіді.
Що ми получимо, ми читаємо чітко. Він каже, що Бог вірний, що, що стереже заповіта та милість для тих, хто любить Його та додержує Його заповіді на тисячу поколінь. Тобто Він той Бог, який готовий нас благословити. Він той Бог, який готовий провести нас. Звичайно, ми розуміємо, що ніде не написано, що буде дуже легко, правда? Ніде не сказано, що буде просто. Но варто подивитися на ту перлину, на те, що приготував для нас Бог. Все решта не має ніякого значення. І я хочу підбадьорити кожного з нас, дорогі брати та сестри, щоб оця любов до Господа і виконання Божих заповідей, воно завжди було у нашому житті на першому місці. Ми розуміємо, що час непростий, але в цей непростий час Божа Церква має велику нагоду, велику привілегію і велику місію показувати людям Боже світло, показувати людям, що вихід є, показувати людям, що це ще не кінець, але що їх всіх чекає любов Небесного Отця. Наскільки це є важливо. І ви знаєте, коли ми звертаємося до Біблії, ми бачимо багато-багато прикладів вірності Богу. Надзвичайно багато. І в кожному цьому прикладі, як і в нашому житті, проявляється Божа слава. Тому що без вірності того, кому ми хочемо бути вірні, тобто Бога, без Бога ми, як вже було сьогодні сказано Олегом Павловичем, проповідь наша даремна, правда? І віра наша даремна. Я підбадьорюю кожного з нас, щоб ми продовжували бути вірними. Я знаю, що багато хто переживає непростий час. Іноді ти не знаєш, що робиться. Ну, я не знаю, може так, може то в мене тільки так. Іноді ти не знаєш, що відбувається. Але коли ти проходиш далі, коли ти йдеш вслід за Богом, коли ти через ці всі випробування проходиш і залишаєшся вірним Богові, Бог обов'язково тебе благословляє. І це є дуже важливо. Тому, дорогі брати та сестри, я підбадьорюю кожного з нас. Залишаємося вірними Господу. Як Христос каже, будь вірний до кінця, будь вірний до смерті. Тому що той вінець життя, який Він приготував, він є найцінніший за все, що в нас може бути. За все, що ми можемо собі уявити.
Но цей вінець отримує людина, яка приходить до кінця. Тому хай Господь Бог благословить нас. Нехай Бог береже нас, нехай Бог просто веде нас у цьому житті. Тому що ми розуміємо, що чим дальше, ми це читаємо в Біблії, чим дальше, тим краще ставати не буде. Як би ми хотіли, щоб було ліпше, ліпше не буде. В цьому світі цей світ є приречений, про це говорить Слово Боже. Но я підбадьорюю кожного з нас, щоб чим дальше, краще ставало у наших відносинах з Богом. Чим дальше, ми більше покладалися на Нього і були вірні Йому завжди. Я підбадьорюю нас до молитви, запрошую, давайте ми встанемо, помолимося. Це було таке коротке повідомлення або таке ділення з думками, знаєте. Ну, я вірю, що це було в першу чергу до мене. І водночас принесе якесь невеличке благословіння для кожного з вас. Давайте ми помолимося. Господь, ми дякуємо Тобі на цьому місці. Ми дякуємо Тобі в першу чергу за те, що Ти є вірний Бог. Боже, за те, що, незважаючи на те, яка людина є непевна, Господь, брехлива, Господи, Боже, ненадійна, Ти залишаєшся вірним, Господь. Боже, і ця вірність, вона, Господи, була явлена для нас в Ісусі Христі. Боже, на хресті Голгофи, де пролита була Твоя кров, ми дякуємо Тобі, Ісус. Ми дякуємо Тобі за все, що Ти зробив для нас. Боже, і ми просимо, благослови народ Твій. Благослови нас, щоб ми продовжували далі служити Тобі, Господь. Як би не було важко, щоб ми йшли вперед, Господи. І я прошу во ім'я Ісуса Христа, допоможи нам. Боже, дай цієї сили. Боже, забери сумнів, Господь. Боже, забери, Боже, цю апатію, Боже, безсилля, Господь. Боже, но щоб Твій Дух піднімав нас, Господи. І ми продовжували йти далі. Боже, я прошу, а просто це всяке, Господи, невігластво, роздратування, гнів, Господь, все відійде, Боже, але Твоя благодать, яка превище всього, Господь, вона буде над нами. Твій мир, Господь, Твоє ведення. І, Боже, ми просимо, благослови нашу церкву, Господь, Боже, благослови наших людей. Боже, щоб вони залишалися вірними Тобі, Господь, до самого кінця. Боже, благослови. Ми дякуємо Тобі, ми возвеличуємо Твоє ім'я святе, і ми поклоняємося Тобі, живому і всемогутньому Богу, бо Ти достойний слави, достойний честі і хвали. По віки вічні. Амінь. Амінь. Слава Господу. Присідайте, будь ласка.
Спасибі, що підіймав, коли падав, спасибі, життя вдихнув, коли важко, спасибі, що силу дав, як слабким я був, Ісус. Спасибі за всі слова, що відкрив ти, спасибі за те, що милістю покрив ти, спасибі за всю любов, що я не заслужив, Ісус. Якщо не ти, Боже, можеш мене спасти, хто зможе, життя моє ти зціли, якщо хочеш, серце моє обнови, Боже, якщо не ти, хто зможе? О, якщо не ти, Боже. О, якщо не ти, хто зможе? Спасибі за те, що ти завжди близько. Спасибі, схилюсь перед тобою низько, Бог, спасибі, вище неба і землі, ім'я Твоє, якщо не ти, Боже, можеш мене спасти, хто зможе, життя моє ти зціли, якщо хочеш, серце моє обнови, Боже, якщо не ти, хто зможе?
В твоїх руках, Господь мій, я розчиняюсь, наче сніг, тану в твоїх долонях, Ісус. В твоїх руках, Господь мій, я розчиняюсь, наче сніг, тану в твоїх долонях, Ісус. Боже, можеш мене спасти, хто зможе, життя моє ти зціли, якщо хочеш, серце моє обнови, Боже.